Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо з вами 4 піци на бездріжджовому тісті. 3 піци у нас на базі піци 4 сири і одна, можна сказати, ексклюзивна. Посилання на рецепт більш правильної піци 4 сири на дріжджовому тісті я залишу в описі. Ну, ось такі у нас вийшли вони. І давайте будемо готувати. Ну а для тіста нам знадобиться молоко кімнатної температури, сода з сіллю, олія, яйця, оцет яблучний 6%, можна винний, і борошно. Ми будемо робити порцію на 4 великі піци. Для початку потрібно змішати жовток з білком. Ось яйця ми вилили вже в молоко, тепер додаємо туди сіль і соду. Ось ми це все добре перемішали, тепер додаємо олію. І знову перемішуємо. А тепер прямо сюди додаємо оцет, ну, який у вас там винний чи яблучний. У нас яблучний. І це все треба погасити. Тепер поступово додаємо борошно і замішуємо тісто. Ось ми трохи вже замішали і зараз будемо додавати остальне борошно, що у нас залишилось. І тепер вимішуємо руками. Ось яке тісто у нас вийшло, воно зазвичай трошки м'якіше виходить. Ну, мабуть, ми додали просто все борошно, мабуть, треба було грам 20 залишити. А тепер оце тісто кладемо в пакет, або, як ми, просто накриваємо кришкою і ставимо на 15 хвилин відпочити. А поки займемося начинкою. Ми хочемо зробити піцу на щось наподобі 4 сири, тому зрозуміло, що для основи нам знадобиться 4 сири. Один м'який сир, у нас це фета, сир з пліснявою, у нас це дороблю. Також треба моцарелла, але у нас замість моцарелли буде маасдам, що є. І якийсь твердий сир, це у нас буде сир з додаванням козячого молока. Також ми любимо додавати в 4 сири виноград або ананас, або навіть і те, і інше. Тому ми зараз будемо з виноградом. Так що також у нас є помідорчики чері, такі чорні і більш звичайні червоні.
Ось такі. Ковбаса салямі, базилік зелений і червоний, і солодкий перець. І ще бальзамічний соус, який ми готували самі. Ми його готували з винного такого червоного оцту та цукру в пропорції 1 до 1 ми його уварювали і так вже півроку використовуємо замість бальзамічного соусу. Ну, давайте будемо готувати начинку. Ось наше тісто відпочило, тепер будемо ділити його на 4 рівні частини. Ось ми розділили тісто на 4 частини і трохи обминаємо кожну частинку. Ось ми 3 частини поклали в миску, а з четвертою будемо працювати. Ось ми розтягнули наше тісто, у нас форма в діаметрі 32 см і трошки проколюємо дно вилочкою. В принципі, форма, якщо у вас більше, можна тісто розтягувати і більше. Просто у нас 32. Замість соусу, в смысле, в якості соусу треба використовувати вершки 30% для піци 4 сири взагалі, але можна замінити оливковою олією. А можна взагалі не класти ніякого соусу. І у нас буде рослинна олія. Ну а тепер на дно, по правилам треба моцарелу, але у нас це маздам буде. Бо у нас моцарелли нема. Ось ми поклали виноград і фету також. Тепер кладемо сир з пліснявою. І тепер зверху ще притрушуємо трошки сиром з добавкою козиного молока. Ну і тепер ставимо нашу піцу в розігріту до максимуму духовку на розігрітий разом з духовкою противень. А, і ще на вже готову піцу висипемо пармезан і базилік. Ось наша піца вже готова, ми поклали базилік, трошки посипаємо зовсім тертим пармезаном. І зараз будемо різати. Ось так воно нарізає. Цей варіант піци дуже схожий на минулий. Тут ми вирішили спробувати трошки журавлини покласти, і ще ми додамо солодкий перець і бальзамічний соус. Ми його трошки підігріли, щоб він був не такий густий. От трошки його покрапаємо.
Ну, ось яка піца у нас вийшла. А, до речі, ще тут базилік ми поклали одразу. Ну і ставимо в духовку, як і минулу. Ось яка у нас вийшла друга піца, і тепер розрізаємо її. Виноград емігрував на інший кінець піци. Ось так. Ось така вона вийшла у нас. Ну і ось ми робимо вже третю піцу. Викладаємо спочатку великі інгредієнти, ось такі салямі, наприклад. Тепер виклали трошки солодкого перцю і помідори чері. Ми їх трошки порозчавлювали, щоб вони не каталися. Ми ще додали сиру фета та дорблю. І зараз посипаємо зверху іще твердим сиром. І також ставимо в духову шафу. Так, ну а остання піца у нас буде ось така. В якості соусу ми будемо використовувати кетчуп. І ось інгредієнти ще. І на дно, ну да, на соус викладаємо сир.
На соус, да.
Це у нас треба, щоб це було. Блін, як він називається?
Моцарелла.
Моцарелла, але у нас це інший сир. Тепер викладаємо ковбасу салямі. Так, ось ми виклали помідорчики, трошки базиліку. І тепер все це знову посипаємо сиром. І також поставимо в духовку випікатися. Ну і ось яка у нас остання піца вийшла. Ось як вона легко дістається.
Ну, така у нас форма, і вона, бачите, чистенька.
Ну, ось така піца. Ось які піци в нас вийшли. Це перша та друга. З журавлиною друга. Пару кусочків. Ще ось третя з черіками і з помідорами чері і ковбасою.
Третя.
І четверта остання з помідорами та ковбасою салямі.
Да, ну помідори треба трішечки тоньше різати. А ну ми захотіли смачно, тому товстенько, і піца соковита.
Ну і тепер давайте нарешті будемо куштувати. Це у нас перша піца. Вона дуже смачна, більш, ну, схожа дуже на стандартну піцу 4 сири, але трохи з смачним таким солодким виноградом. Тепер друга піца. Давайте спочатку без журавлини спробуємо.
Друга піца, вона більш така насичена, в ній солодкий перець, виноград дає трошки солодкість і бальзамічний соус трошки кислинку. Давайте тепер ще з журавлиною, мені здається, навіть краще, тому що додається ще трошки кислинки і воно якби збалансовує все. І тепер давайте вже третю спробуємо з черіками і салямі. Угу. Ця піца мені дуже сподобалася, вона поки що мій фаворит, вона така дуже насичена по смаку і доволі така сочна.
Ну да, ми ковбасу перший раз і чері додали до 4 сира.
Так, ну, і тепер остання четверта з помідорками і салямі.
Ну, без винограду, да.
Так. Ну, ось ця піца дуже схожа на ось цю, але вона
На ось цю яку?
з черіками.
Ага, я зрозуміла.
Тому що якби чері і виноград дає трошки солодинку, в цій просто немає солодинки, а так вони майже однакові. Ну, мені сподобалося більше, напевно, ось ця.
Але вони всі смачні, я знаю, що вони всі, да.
Вони всі дуже смачні. Як на мене, на мій смак, ось ця моя, якби, мій фаворит.
Це виходить, це третя піца, яку ми готували, да.
Так. Ну, а якщо вам сподобалося відео і піци, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую всім, хто підтримує мій канал. І бажаю всім удачі та бувайте!